День сьомий. Гості. Коли приїздять гості, це приємно, смачно, цікаво, активно, але в той же час стресово і збивається графік. Як не зраджувати собі і приємно провести час з іншими? Дуже просто. Почніть говорити людям, чого ви хочете. Так, ви станете незручними, хтось скаже, що загордилися, а може й взагалі здуріли, але у вас лише одне життя. Наприклад, мій син дуже полюбляє суші і обожнює всією родиною збиратися за столом, так як сьогодні, наприклад. Коли я повідомила йому, що більше не їм рису, спочатку він засмутився, потім подумав, а потім запитав, а що ти їси? І, о боги, відбулася магія. Виявилося, що роли з творогом набагато смачніші. Тож, практика дня. Чому я їм за компанію? Чому я не повідомляю про свої потреби? Запишіть.